Бюджет країни на 2013 рік прийнятий. Мінфін вже довів свої пропозиції на рік прийдешній Лозовій в цифрах. Владі доведеться шукати додаткові прибутки і зменшувати витрати, коментував їх мер. Через те, що прибутковий податок складає 85% першого кошика міського бюджету, планують у 2013-му створювати більше робочих місць, ділився планами Сергій Степанов. Щодо другого, який наповнюється за рахунок оренди, вже вдалися до підвищення плати за землю. Вартість метру квадратного для орендарів подорожчає в середньому на 40%.
Квадратный метр стоил 85 гривен, нормативная оценка. Сегодня он будет стоить 122 гривны. Ну, то есть, ну, естественно, цифра на 40% больше, даже если оставляя ставки те, которые у нас есть, мы получим 40% за аренду земли больше в поступлении в бюджет.
Проте, розуміючи нинішню складну ситуацію бізнесовців, влада готова індивідуально підходити до кожної ситуації, зазначав мер.
Поэтому воспринимать это как только поступление в бюджет, даже из-за того, что эта цифра увеличилась, ну, нужно очень, очень корректно. Мы можем регулировать этой ставкой 3,12, для того, чтобы у кого было, ну, скажем, 12%, тоже четко проанализировать, потому что будут новые ставки, смотреть, индивидуально подходить, отрабатывать, может быть, даже новые критерии.